Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і сьогодні я хотів поговорити з вами на тему того, коли ж можна отримати штраф по ЄСВ. Коли найчастіше ФОПи, які платять ЄСВ за себе, можуть попасти на штраф. Але перед тим, як я почну говорити, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Це буде мене мотивувати для того, щоб робити наступні відео. Також хочу нагадати, що благодійний фонд Shields Ukraine оголосив про новий збір на закупівлю 100 колес для трофейних БТР. Вартість одного колеса 42 600 гривень. Донедавна таких колес ніде, окрім країни-окупанта, купити було неможливо. Але зараз на Україні також з'явились підприємства, які виробляють колеса до таких БТР, і тому маємо змогу поповнити автопарк, бойовий автопарк наших воїнів ЗСУ технікою, яка коштує 400 тисяч гривень. Для цього цій техніці треба просто поставити нові колеса. Якщо я вас зацікавив і ви хочете допомогти нашим воїнам, будь ласка, скидайте хто скільки може на реквізити, які ви бачите під цим відео. Можете кидати навіть малі суми, там 5-10 гривень, це також допоможе. Дякую за те, що допомагаєте нашим солдатам. Повертаємося до нашої теми. Отже, як я вже казав вчора, залишилось право не нараховувати і не обчислювати та не сплачувати єдиний внесок за себе з 1 березня 2022 року і до припинення або скасування воєнного стану в Україні та протягом 12 місяців після припинення або скасування воєнного стану. Та не подавати розрахунок єдиного внеску у складі податкової декларації за період, в якому відповідно до абзацу 1 пункту 9.19 розділу 8 Прикінцеві та перехідні положення закону 2464 єдиний внесок не нараховувався і не обчислювався та не сплачувався.
Проте, увага, до платників єдиного внеску, зазначених у пунктах 4, 5 та 51 частини 1 статті 4 закону 2464, які обчислять і нарахують єдиний внесок та подадуть до контролюючого органу звітність, що містить інформацію щодо сум нарахованого єдиного внеску, та при цьому не сплатять самостійно визначені зобов'язання, з 1 серпня 2023 року контролюючим органом вже будуть застосовуватися заходи впливу та стягнення, визначені частиною 11 статті 25 закону 2464. Підсумовуючи викладене, контролюючі органи застосовують штрафні санкції, визначені частиною 11 статті 25 закону 2464 та пеню за порушення, вчинені у період з 1 березня 2020 та починаючи з 1 серпня 2023 року. Тобто, простими словами, дотримуйтесь в питаннях з ЄСВ такого принципу. Не платиш – не декларуй. Задекларували, то будьте добрі, заплатіть. При тому слідкуйте, щоб ваша оплата йшла до декларування. От якщо ви, скажімо, ФОП другої чи третьої групи, так, ваше ЄСВ, якщо ви вже вирішили платити, має бути сплачене до того моменту, як ви подаєте декларацію, а в ній додаток з ЄСВ. Нагадую, друга група подає декларацію з 1 січня по 1 березня наступного року за звітним. Тому слідкуйте, будь ласка, за своєю сплатою ЄСВ. Нагадую також, що щоб сплатити ЄСВ, реквізити треба дивитися на сайті податкової. Їх немає в електронному кабінеті платника податків. Якщо вам потрібна консультація бухгалтера, ви хочете платити податки і бути чистими, прозорими бізнесменами, то, будь ласка, звертайтесь до мене за посиланнями або на Інстаграм, або ж на електронну пошту, як вам зручно. Я завжди допоможу ФОПам відкрити бізнес, буду їх супроводжувати, якщо потрібно.
І буду слідкувати за вашою сплатою податків та вчасною реєстрацією чеків, якщо так вийшло, вам потрібно застосовувати РРО. Тому звертайтесь, буду вам вдячний. Буду вам радий. На цьому все. Сподіваюсь, відео було корисним для вас. Любіть Україну, донатьте на ЗСУ, будьте здорові, бережіть себе, все буде Україна. Пока!